Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Туреччини, із міста Белек, де сьогодні на місцевому тренувальному центрі відбудеться поєдинок Львівських Карпат проти боснійського Желєзнічара. Матей Цветановський, 9-й, Філіп Дангубіч, 10-й, Маджид Шошіч і 7-й Сулейман Крпіч. На щастя, все-таки вдалося Пабло вийти на цю гру, тому не лише результат, а й зараз Ігор Краснопір набирає швидкість, Краснопір обігає суперника, Краснопір виходить віч-навіч, удар Краснопіра 1-0. Знову Ігор забиває на швидкості. Пасова робота від Карпат. Шах, здавалось, програє позицію супернику, але виправляється, віддає на Бруніньо. Проти того кілька суперників. Бруніньо влучає у стійку добивання, і це 2-0. Карпати забивають і збільшують свою перевагу. Владислав Клименко, відзначаємо його. Ну і знову-таки говоримо про майстерність Бруніньо, який навіть у цій складній ситуації зумів знайти щілину для удару. Проти трьох суперників бразилець дав собі раду, влучив хороший пас на Дангубіча, передача на лівий фланг. Зараз можливість у Цвітановський пробити по воротах. Цвітановський пробиває і рахунок стає 2-1. Хороший слалом від футболіста Желєзнічара. І бачимо також не лише зі стандартів вміють атакувати боснійці. Попереду Краснопір, який в першому таймі забив, також по ходу поєдинку пішов з поля. Клименко отримав удар по ногах від Мірчевський, але рефері гру не зупинив. Альджабер дає передачу у фланг. Супер шанс у боснійців і Колесник не рятує Карпати. Львів'яни зупинилися і зараз за емоції полегенько отримує жовту картку. Стеніо з м'ячем проти того Едвіна Одінака. Стеніо назад. Стецьков навішує. Киричок головою пробиває, чи точніше скидає на Федора. Федор. Федор, хороший пас на Полегенька. Павло пробиває. Полегенько 3-2. Карпати беруть своє на шостій компенсованій хвилині. Ну, це мало статись. Драматургія матчу, звичайно, у нас фантастична. І боснійці навіть не матимуть часу розіграти м'яч центра поля. 3-2. Карпати перемагають.